Дякую.
Доброго дня всім. Е, Я дійсно е, представляю сітку ресторанів «Мафія», директор по франчайзингу. Е, Я би попросила е, презентацію пролистати до е, слайду о компанії. Ем, Наша сітка досить молода, е, вірніше, на напрямок франчайзингу. Е, Скажу чому, тому що ми почали займатися франчайзингом тільки з дві тисячі дванадцятого року. Ми відкрили е, перший ресторан у дві тисячі дванадцятому році в місті Луганську. А взагалі компанія з ресторанами е, «Мафія» вже десять років на ринку. У дві тисячі восьмому році ми відкрили перший ресторан. Історія компанії починалася з того, що наші партнери, наші власники компанії е, купили франчайзинг е, Якіторія і відкрили перші ресторани в місті Харкові. На сьогоднішній день двадцять вісім ресторанів власного, е, власних ресторанів і е, сім ресторанів франчайзингу, які розташовані в різних регіонах нашої України. Е, с-, скажу, що, е, дуже велика була проведена робота, тому що саме напрямок франчайзингу був дуже молодий, як ви почули від мого колеги, що дійсно він, е, на нашому ринку не є офіційним. І для того, щоб, скажімо, е, змогти, е, представити, е, весь формат діяльності ресторанів, е, і в тому числі контролювати його, це не є проста і легка, е, легке завдання. Е, що ми можемо представити нашим партнерам? Е, як взагалі відбувається, скажімо, продаж франчайзингу наших проєктів? Проєкт молодий, і в дві тисячі дванадцятому році ми вирішили продати перший, перший франчайзинг, е, нашим партнерам з Луганську. А, Дійсно, ми працювали над договіром, е, ми працювали над умовами для наших партнерів, і ми, е, взагалі дуже лояльні. Ми лояльні під кожний регіон нашої країни, тому що ментальний, е, менталітет населення різного міста, він різний. Е, Слідуючий ресторан ми, е, відкрили у Маріуполі, Донецьку, три ресторани. Е, Слідуючий ресторан ми відкрили в Вінниці, е, Львові. Е, І, е, є в нас франчайзинговий ресторан у Києві, дуже великий, сімсот вісімдесят метрів квадратних, це, скажімо, один з самих великих ресторанів, тому що формат нашого ресторану триста п'ятдесят — чотириста метрів. Загальна площадь ресторанів взагалі нашої сітки більше одинадцяти тисяч метрів квадратних. І, е, є ресторан в Сімферополі. Відкривали ми ресторан в Сімферополі, почали, е, продали ми франчайзинг ще, скажімо, у вересні місяці, і враховуючи політичну ситуацію в даному регіоні, відкривали ми його в день референдуму п'ятнадцятого березня.
Е, Ресторан працює досить успішно на сьогоднішній день. Е, да, так, у нас дійсно були якісь певні проблеми, скажімо, з законодавством е, даної території, але на сьогоднішній день все влагоджено, і юрист е, Микола Миколайович більше е, детальніше розкаже, скажімо, про нюанси, які ми використовували в, в переоформленні документів е, в місті Сімферополь. Е, Що ми можемо над- що ми надаємо нашим партнерам? Як ми починаємо взагалі продавати франчайзинг і працювати? У нас на сайті є сторінка франчайзингу, де кожен, е, як- кожний, кожна людина, яка хоче е, отримати готову модель бізнесу, може зайти, зареєструватися е, або зателефонувати напряму до мене. Е, Ми спілкуємося, зустрічаємося, проводимо дуже багато зустрічей, об- обговорюємо різні моменти е, нашої діяльності і, відповідно, діяльності наших партнерів, тому що ми хочемо бачити партнер нашого франшизера, наскільки він готовий керувати цим бізнесом, тому що продати торгову марку це, це не є складно, а керувати, утримувати, е, контролювати, скажімо, всі стандарти, тому що е, ресторан «Мафія», він працює цілодобово, тобто двадцять чотири години, і має різні напрямки, починаючи від відкриття ресторанів, це сніданки, це е, бізнес-ланчі, це акції для нашої молоді «Щасливі години», е, це бізнес-ланч, це бізнес-вечері і закінчуючи клубами караоке, тому що сітка «Мафія караоке» – це сама велика в Україні, двадцять один караоке-клуб на сьогоднішній день. Тому, відповідно, для того, щоб це все стандартизувати і е, з-, предложи-, запропонувати нашим е, партнерам повний пакет документів, прийшлося дуже багато працювати. Працювати в своїх ресторанах, тому що е, для того, щоб контролювати, ми повинні свої, свої, в своїй сітці дотримуватися до всіх стандартів, до всіх вимог е, наших і політики нашої компанії. Відповідно, ми зустрічаємося з нашими партнерами, в подальшому ми зустрічаємося з власниками, ми обговорюємо всі моменти, ми відправляємо договір конфіденційності, е, договір, е, намірення і ліцензійний договір по франчайзингу. Е, Після цього, коли узгоджені всі питання, е, відмічені всі пункти в договорі, е, ну, як у нас відбувається зустріч? Ми відкриваємо, сідаємо за круглий стіл, відкриваємо всі договори, е, починаємо проходити по кожному пункту, роз'яснювати, що входить в цей пункт, що ми, е, що ми можемо змінити, що ми не можемо змінити, до чого ми можемо дотримуватися, до чого ми не можемо дотримуватися. І відповідно після цього, е, наші партнери, е, вони відправляють нам, м, е, відносно питання, е, акт узгодження, на який ми розглядаємо. Розглядаємо ми бу-, е, Ну, день-два, на протязі трьох днів ми даємо відповіді, можемо ми змінити ці питання в договорі чи не можемо, згідно розміщення ресторану в якомусь регіоні України. А їх е, дуже багато, так як я сказала, тридцять три ресторани, і це, відповідно, контролювати треба, а офіс знаходиться у Києві і в Харкові. Тобто Східну Україну ми контролюємо з Харкова, а Центральну Україну і Західну ми з Києва. Тому, відповідно, от такий об'єм роботи. Після цього, коли ми вже зустрілися, е, обсудили договір, всі питання узгодили, які хоче наш партнер почути або змінити, ми, відповідно, підписуємо договір. І тут починається робота. Що входить в наші обов'язки як відділу франчайзингу? Дійсно, ми беремо дуже великий, скажімо, об'єм роботи на себе за наших партнерів. Поясню чому. Тому що здебільшого наші партнери не є рестораторами. У нас немає ні одного, у нас одні партнери, це, це з Луганська, які мають, скажімо, якісь різні бренд, різні бренди ресторанів, їх в них більше тринадцяти. І вони, відповідно, купили чотирнадцятий бренд, сітку ресторанів «Мафія» для себе. Всі інші наші партнери в інших регіонах, вони мають інший бізнес, який не зв'язували, не зв'язаний і не був ніколи зв'язаний ні з громадським харчуванням, ні з ресторанами. Тому, скажімо, оцей складний процес для них, початку старту, скажімо, відкриття ресторану, коли вони купляють готову модель бізнесу і готові вкладати кошти, розвивати цей бізнес. Тим більше, що ми не завжди продаємо один ресторан. Якщо ми продаємо місто з населенням більше мільйона, то відповідно ми продаємо ексклюзивне право мастер-франчайзинг на це, на це місто. Чому? Тому що і зазначаємо в договорі певні, скажімо, дати по відкриттю наступних ресторанів. Коли наш партнер отримує це право, ми прописуємо в договорі, скажімо, роки, коли він має відкрити наступні ресторани. І оподіляємо певну кількість ресторанів, яку він має відкрити. Ми чітко розуміємо ринок, ми моніторимо. Для, перед тим, як зайти в, в любе місто України, з якого ми маємо, скажімо, партнерів, ми його досконально аналізуємо, моніторимо, відповідно від, скажімо, орендної плати приміщень, від успіху громадського харчування цього регіону чи міста, до заробітної платні працівників. Чому? Тому що коли ми гарантуємо продаж успішної моделі бізнесу, відповідно ми за неї відповідаємо. На слідуючому етапі, коли ми підписали договір, ми виїжджаємо в це, в це місто і починаємо допомагати нашим партнерам в пошуку приміщення. Ми ведемо перемови з Орендарями для того, щоб, е, по-перше, ми завжди презентуємо свою сітку, ми е, якби затверджуємося на цьому ринку, в цьому місті і е, пояснюємо орендарям е, на рахунок орендної ставки, е, тому що є бізнес-модель і орендна ставка не повинна перевищувати певної вартості за метр квадратний чи загальної площі, тому що площа досить таки велика, триста п'ятдесят-чотириста метрів формат одного закладу. Е, Слідуючим етапом е, ми переконуємо і е, орендаря, і пре-, і, м, презентуємо бізнес-план цього проекту і доводимо до того, що тільки з такою орендною ставкою ні вище, ні нижче ми не можемо працювати або орендувати дане приміщення. Е, Коли наш орендар підписує договір про оренду, е, йдуть, е, декілька напрямків одноразово в цьому проєкті. Ми не працюємо поступово, step by step, а працюємо, е, в різних напрямках, тому що дуже багато відділів франчайзингу і в, е, офісі задіяно на кожний франчайзинговий проєкт. Це не одна людина, не дві і не три, це дуже багато людей. Слідуюче, це виїжджає дизайнер-архітектор на це приміщення, які роблять дизайн і, е, розміщують технологію. Е, Наступним моментом йде повністю набір персоналу. Як проходить набір персоналу? Е, Ми виї-, ми, е, розміщаємо на сайті наші, е, кандидатів. Е, Скажімо, адміністрацію ресторану ми, від-, ми відбираємо тільки строго по, тільки по своїх стандартах і затверджують, е, скажімо, директора ресторана і шеф-кухаря. Е, Йому треба пройти мінімум три-чотири співбесіди, і тільки після цього він попадає до наших власників, е, які затверджують. Тому що, е, на цій посаді має бути людина, яка відповідає, е, ну, за цей бізнес. Е, слідуючий етап – це просто ми навчаємо цих людей у наших ресторанах. Е, згідно, е, е, навчання, згідно планів, вони йдуть по плану, і вони проходять навчання в декількох ресторанах і в декількох регіонах, для того, щоб вони могли зрозуміти різницю і в локації, і в менталітеті, е, київля-, ки-, ки-, киян, і, скажімо, в Східній Україні. Слідуючим етапом це йде, е, ми, е, виїжджаємо на місце, в любе з міст, де ми ведемо, е, перемови з нашими постачальниками е, продукції, тому що е, основною вимогою франчайзного договору е, це е, використання єдиного продукта. Єдиного продукта, тому що ми маємо стандарти тридцять три ресторана, це як в будь-якому фастфуді з, е, з брендом, так як Макдональдс, K F C, це має бути єдиний стандарт яловичини, чи єдиний стандарт муки, чи єдиний стандарт зелені, фреш-продукції, то відповідно ми так само працюємо по цих стандартах. У нас є певний каталог, якщо у нас змінюється якийсь пос-, постачальник, то відповідно ми цю інформацію транслюємо нашим, е, партнерам. Тому ми виїжджаємо на місце і в-, і, е, включаємо наших партнерів заключення договорів, тому що ми маємо дуже багато якорних постачальників, які заключають з нами договір на сітку. Відповідно, наші постачальники, наші партнери получають ту саму прайсову лінійку, ту саму е, знижку, ті самі маркетингові бонуси і, відповідно, е, відстрочки платежів. Тому це дуже вигідно для наших партнерів. Слідуюче – це обладнання, дизайн. Е, Повністю ми предоставляємо наших партнерів, постачальників, які дають так само відстрочку і низьку прайсову лінійку, тому що вони зацікавлені з нами працювати, ми не зупиняємося, і ні в один кризовий момент наша компанія не закрила ні одного ресторану і не був звільнений ні один працівник, в які би часи ми не відкривалися. Якщо ви бачите, відкриття ресторанів «Мафія» відбулося в дві тисячі восьмому році, і відповідно ми відкривалися так само в кризовий період економічний в країні, але на даний момент ми маємо успішний розвиток і бажаємо всім так само розвиватися. Що далі відбувається? Коли заходять наші будівельники, ми, ми, ми для них презентуємо їхній бюджет, який відноситься до будівельних робіт. Після цього ми пропонуємо їм взяти наш відділ розвитку і будівництва, або ж вони можуть взяти свій. Це на їхній власний е, вибір. Але як зазвичай, е, якщо відділ розвитку побудував і відремонтував тридцять три ресторани, то це відбувається в нас, як спеціалістів, тридцять робочих днів з дня заходу е, будівельників на об'єкт. І, відповідно, наші партнери йдуть на те, щоб ми ну, беруть, наші, наш, беруть в роботу наш відділ будівництва. Коли заходять будівельники, ми рівно відсчитуємо тридцять днів, йдемо по графіку. Цей графік мають ми, будівельники, відділ розвитку і, відповідно, наші партнери. Ну, плюс-мінус завжди відбувається або плюс п'ять днів, або мінус п'ять днів. Все залежить, скажімо, і від наших партнерів, тому що вони мають оплачувати своєчасно роботи, які відбуває, проводять будівельна, будівельні компанії. І через тридцять днів у нас вже готова команда, яка навчена в наших ресторанах. Є команда саппорту, стартап, яка відкриває ресторани. Ми виїжджаємо на цей об'єкт за тиждень до відкриття ресторану і знаходимося в ресторані два, три, чотири тижні, в залежності від об'єкту, в залежності від підготовки команди і в залежності від локації. Здебільшого ми знаходимося там місяць. Слідуючи, коли ми вже бачимо, що наша е, допомога, можливо, ми трошки хочемо, щоб самостійно попрацював, попрацював даний об'єкт, ми залишаємо їх, але буквально на два місяці. Але наші, скажімо, такі як шеф-кухар, бренд, бренд-шеф сітки ресторанів «Мафія», він залишається на місяць, тому що для нас дуже важлива якісна продукція і єдиний стандарт.
Слідуючим етапом це є контроль. Контроль. У нас є аудити спеці-, спеціально розроблені як для наших ресторанів, так і для ресторанів франчайзі. Для наших ресторанів вони, то, що, м, е, то, що відноситься до, е, скаж-, скажімо, е, стандартизації, єдиної якості, сервісу, обслуговування, доступності, е, скажімо, лой-, програми лояльності, маркетинги, все, що відноситься до нашої сітки, воно автоматично, як калька, накладається на нашого партнера. Е, Тому, відповідно, нашому партнеру не потрібно думати про те, яку би йому провести маркетингову акцію локальну, що би йому зробити, який план написати, де йому зробити макети чи розповсюджувати їх. За це все ми думаємо, е, як, е, відділ франчайзингу і всі наші відділи, які направлені на розвиток даного бізнесу. Е, Що хочеться ще сказати, коли, е, ми, е, ми завжди пояснюємо нашим партнерам, що наші візити в ресторан – це не є якийсь карательний отряд, який приїжджає для того, щоб, скажімо, е, позбавити їх бренду чи, е, виставити якісь штрафні санкції за невиконання того чи іншого пункту згідно договору. Е, Це більше консультативні, е, відбуваються візити, і, відповідно, вони отримують оцінки. Оцінка аудиту – це аудит, коли виїжджає дві-три людини, це проводиться і фінансовий аудит е, товарознавця. Ми контролюємо, які постачальники, які ціни вони використовують, чи вони дотримуються тих вимог. Слідуюча, е, лінійка – це, е, стандарти по якості обслуговування, чистоті ресторанів, по, по навчанню персоналу, по мотивації, по виплаті і використанню мотиваційної, е, програми для наших працівників. Тому що коли ці працівники навчаються в наших ресторанах, відповідно, ми їм розказуємо, що ми не, е, датуємо на наших ресторанах франчайзинг, що це, е, ресторан франчайзингу. Ми пояснюємо, що коли людина приїжджає в Луганськ, вона не може, е, чимось, е, побачити різницю ресторана, скажімо, київського, який власністю являється сітки ресторанів «Мафія», від, скажімо, бренду, е, який він в ресторан зайшов в Луганську. Ми не позиціонуємо, у нас ніде не написано, що це ресторани, е, франчайзі. Вони відносяться до сітки ресторанів «Мафія». Тому для нас от саме виконання всіх пунктів договору, е, то, що укладається між партнерами, дуже важливе. Е, в нас працює, м, е, кол-центр і система сі ар ем. Коли ви відвідуєте наш ресторан і ви маєте картку, е, сітки ресторанів «Мафія», при кожному вашому візиті ви обов'язково отримуєте телефонний дзвінок. І наші партнери отримують звіт до кінця дня по результатам відвідування цього ресторану і наскільки наш його гість був задоволений. А якщо цей гість не задоволений, значить невиконання стандартів згідно договору. І, відповідно, для нас це вже маячок. Е, щось не те відбувається в ресторані. Тому візити дуже часті. Коли ресторан відкривається, з першого дня відкриття ми на протязі шести місяців наші виїзди з аудитами, консультаціями, навчаннями відбуваються в місяць два рази в кожний ресторан. Два візита. І це візит на два-три дня, де дуже детально ми спілкуємося з відвідувачами, з кожним індивідуально, з директором, шеф-кухарем, партнерами. Скажімо, півроку – це тоді, коли ресторан вже може стати на ноги, це коли вони привикли до виконання цих стандартів, і це коли вони знають, що їхній, їхній бізнес успішний. Ми при... Добре, одну хвилину закінчу. Ну, хочеться сказати, що коли наш партнер купує франчайзинг, відповідно, він має перед собою весь прозорий бізнес. Ми йому показуємо, скажімо, нашу звітність любого ресторану, який він хоче подивитися. Від, починаючи від кількості гостей, які відвідують наші ресторани, до, скажімо, прибутковості фінансової. І для них ми складаємо цей бізнес-план на три роки, помісячно. І принаймні ми ще мали похибку, ну, плюс-мінус там відхилення таке, що деколи наші, наш партнер е, київський сказав: я ніколи не думав, що ви навіть можете вгадати середній чек і кількість гостей. Е, і це його дуже здивувало. Хоча в ресторанному бізнесі е, він був, він має так само декілька напрямків бізнесу, починаючи від банківського е, бізнесу, скажімо, магазинів одягу, скажімо, такого широкого вжитку, і мав паби. Закривши свій паб, який був нерентабельний, він захотів відкрити сітку, ну, відкрити ресторан «Мафія». Ну, на сьогоднішній день я можу сказати тільки, що ресторан пропрацював шість місяців у Києві, франчайзинговий. Він показує, скажімо, відмінні результати, незалежності від того, що він відкрився чотирнадцятого лютого, тоді, коли був, скажімо, нестабільна політична ситуація і кризис почався. Можемо відмітити тільки позитивну динаміку розвитку. Якщо є питання, я з задоволенням відповім. Дякую за увагу. Напевно, не все встигла розказати, хотілося б більше.